Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. На вулиці середина осені, середина жовтня. Ну, де-не-де ще квітують якісь рослини. Небагато вже, завершують свій цикл багато рослин, але ж такі яскраві плями ще в нашому садку зустрічаються. Ну, наприклад, ще квітує, може не так рясно, петунія. Деяка вже відмовилась цвісти, ми повиривали деякі кущі, а деякі кущі ось, незважаючи на холодну дощову погоду, квітують. Такий великий кущ завширшки розрісся, наприклад, майже до метру. І квіточки розкриваються. Ось свіженька квіточка. Доцвітають другий раз лаванди. Це лаванда Елеганс білого кольору. Ось так вона виглядає. Кущі, де ну, трохи такі розлогі у цього сорту. Це сорт насінневий, з насіння вирощений. Ну, насінневі квіти завжди виглядають гірше, чесно сказати, ніж вегетативні, які розмножуються вегетативним способом. Не така, не такий щільний, не такий привабливий кущ. Але ж влітку і в період найбільшого квітіння виглядає привабливо, здалеку так тим паче. Де-не-де квітують обрієтта, поодинокі квіточки. Ось такі килимки красиві. Затягнула землю ця рослинка. І вона буде і взиму така ж, якщо не буде спекотного сонця морозного, без снігу. В тому році вона в лютому Дуже погано пережила сонце. А так вона буде до весни така, потім як тільки потепліше, вона зразу буде все, вся оця галявина, вся буде різнофарбна, різнобарвна в таких квіточках. Зелені не буде видно. Троянди. Не пережили троянди у нас холодних дощів тижневих. Кожний десь день йшли дощі, і троянди, які загнили квіти, які закуклилися. Ну, ця квітка, от одна, одна така гілочка з багатьма квітами. Це спрей троянда тирамісу. Ось вона пережила минулий тиждень. Така красива. Дуже приваблива, нам дуже подобається, але ж вона дуже хвороблива виявилася. І ще петунія, трохи темнішого кольору, в порівнянні з тою, яку я тільки що показував попередньо. Тут дві рослини, кущ теж, виходить, великий розрісся. Ну, ще квітує. Як і квітують жоржини. Це сорт Екстаз. Вона бордюрна, низькоросла. Ну, але ж це ж живця кущик, він почав десь півтора місяця тільки квітувати і пустив тільки поки що квіти тільки вверх, в сторони немає. Він повинен бути кругленький і в квітах. Ну, це він буде на наступний рік такий, що збережемо коріння. Його дуже погано жоржини переносять зиму, часто загнивають коріння.
В вазонах продовжують квітувати бегонія делюкс, рожева з пурпуровим листям, бронзовим листям написано в характеристиках її. Отакий рожевий колір. Кущики наросли великі, бік підтвердило свою назву великий, хоча далі покажу вам, в ґрунті вони так і не виросли. Доцвітають останні пагони широколисної гортензії рожевого кольору. Більш вже старі залишилися на кущику, а це пустило пару паганів молодих набагато пізніше, коли вже основні пагони відквітували. І от пустило ще один пагін, а ось іще один, він тільки почав зафарбовуватися з квітками. Шапочки невеликі, не такі, як були попередньо влітку, але ж теж приємно, теж красиво. Хоча, може, і вже треба готувати гортензії взимку. Я вже бачив, що квітів немає, листя нижні позрізали. В інтернеті показували, готують широколисну гортензію до зими, до зимівлі. Ну, ми поки що нічого не робили. Сан Віталія. Ви знаєте, дуже вдячна така квітка, витривала. Вона після висіву починає десь через два з половиною місяці зацвітати, але ж вона така малесенька-малесенька, така як сірниковий коробочок може, і вже квітувати починає. І ось за сезон вона наросла десь у діаметрі сантиметрів двадцять. Для першого плану і постійно квітує, отак в квітах. І ось уже середина жовтня, і вона квітує, і ще багато там бутонів. Якщо буде більш-менш тепло, то вона і далі буде квітувати. На перший план дуже гарно виходить квітка. Зверніть увагу на цю квіточку. Дуже приваблива.
Доквітовують чорнобривці, це вузьколисні чорнобривці. Не дуже вже привабливо виглядають, але ж з сторони таке жовте, жовта пляма. А ось так виглядають бегонії Big Deluxe в ґрунті. Вони так і не виросли такими великими кущами, як в вазонах. Мабуть, для них вони виведені для того, щоб в вазонах, мабуть, рости. У них мікроклімат там більш для них, мабуть, зручніший, ніж в відкритому ґрунті. Їх можна, звичайно, садити, але ж насіння дуже дороге. І ми залишали тут багато для них місця для їхнього розростання. Але ж залишилось воно пусте біля цих кущів. Цвіте кніфофія, де-не-де окремі кущики. Ну, тут одну квітку ось випустила. Така зеленкувата вона. Верхівочка зверху, бачите, трошечки помаранчева, а розпускається вона, квіточки зелені. Квітне шавлія, це сорт Мерло рожевого кольору. Це перший рік вона у нас цвіте. Це вже друге квітування. Ну, поки що розпадається. Будемо дивитися, як вона на другий рік себе буде вести. Бо це теж не вегетативна, це з насіння вирощена. Вегетативні рослини більш компактні. Ну, подивимось, як вона буде себе вести на наступний рік. І вирішимо, наскільки вона приваблива і залишати її в своєму садку чи ні.
А це біденс. Я теж його ні разу не показував в цьому сезоні. Це він сам виріс у нас, насіявся з, прош... з минулого року. У нас тут насіння насипалося. Теж відрізняється від вегетативного біденсу. Він теж дуже витривала рослина, не потребує ніякого догляду сильно, але ж теж висока розлога, кущі виростають великі, розпадаються до метру, мабуть, в діаметрі получаються, але ж постійно цвіте. Такі жовтенькі квіточки постійно розпускаються і отак колихаються на вітру, але ж потребує багато місця. Він більше, мені здається, підходить для садів природного стилю. Цвітуть другий ряд, ряд, раз деякі деревії, такі яскраві сорти, яскраві квіти. Ось такий ще рожевий, серединкою, серединкою білою. Тут такий більш лососовий якийсь колір. Тут світло рожеві, тут ще світліший, а тут більш малиновий. Доквітовує новозеландський дельфініум. Є ще он гілки з квітами, які, мабуть, не вспіють розкритися. А це виглядає так волоть одна.
Відноситься до рожевих. Але ж у нього такий більше кольор якийсь лиловий, хоча такого кольору в українській мові, по-моєму, немає. Перекладається як фіолетовий, хоча, мені здається, фіолетовий це більш синій, а це більш рожевий. Рудбекія квітують ще деякі рослини, це ті, які в цьому році виросли з насіння. Вони пізніше заквітували, і ось ще можна милуватися цими квітами.